Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні будемо говорити про легалізацію для українців у Польщі, а також поговоримо про перетин кордону Є С, нові правила, які були запроваджені вже з дванадцятого жовтня. І мені приємно представити нашу гостю Олена Дехтяр, експертка з питань легалізації українців у Польщі, засновниця благодійного фонду «Дім там, де ти», відома блогерка. Привіт, Олено.
Привіт, привіт.
Бачиш, знову запросила тебе, тому що є потреба. Дуже багато, дуже багато українців зараз, а саме воєнних мігрантів, звертаються з питаннями, як, що, до чого, тому що багато нових правил, і, зокрема, в самій Польщі, і на території Європейського Союзу. Мабуть, давай почнемо з новації з дванадцятого жовтня.
Угу.
Власне, запроваджена така нова система в'їзду в Є С і виїзду з Європейського Союзу, і вона збирає біометричні дані для громадян, які не є громадянами, які входять країн, до які входять до Європейського блоку.
Так.
От, власне, що тут важливо знати для українців, бо я вже чула, що українці, які перетинали кордон, вже в них брали, зокрема, відбитки пальців, так, ну і решта, і фотографували, так.
Фотографували. Е, для чого це було зроблено? Ну, звісно, для контролю. Тому що наразі дуже великий бардак, як це називаю я, з рахуванням безвізу. Бо українці заїжджають на територію Польщі, якщо вони мають тут захист, по М-обивателю, потім М-обиватель злітає, перебувають поза межами Польщі більше ніж тридцять днів, вже статусу немає, чи включається безвіз, чи не включається. Ось, і чи далі, як цей безвіз бачить Європа, інші країни, насправді дуже багато запитань до цього. Тому ось ця система, вона безкоштовна для українців, як і для всіх громадян третіх країн. Ця система дозволить, нарешті, маю надію, що буде все воно працювати так, як треба, контролювати ні безвізу. Бо ми знаємо, що це стосується в першу чергу і виключно для туристів, для українців, які мають М-обиватель, тобто підстави для легального перебування, довготривалого перебування в Польщі, мають карти побиту, резидента, часового або ж громадянство, то це їх не стосується.
Тобто, якщо українці вже більш-менш легалізувались, так, вони мають тимчасову карту побиту або тимчасовий захист, так, статус CUKR, тобто обиватель їх не стосується, вони перетинають кордон згідно з цими документами.
Так. Так, так, так. М-обиватель, так. Так. Так, так, так.
Йдеться саме про тих громадян, які перетинають кордон згідно з безвізовим режимом, так?
Так, туристи.
Тобто це відбитки пальців, фотографування і дітей, дітей це теж стосується, так?
Фотографія. І вже штампики. Всіх стосується, так, і штампики в паспорті про перетин кордону вже не ставлять, вносяться в систему, і це мене <laughs> трошечки лякає, скажу чесно, і всіх українців теж на сьогоднішній день, тому що ми бачимо, як працює система в Польщі, на жаль, вона не ідеальна.
Не ставлять. Чому?
І коли ти перетинаєш кордон з ем-обивателем, то теж від, не, не ставлять печатки. Коли з картою побиту перетинаєш, теж не ставлять печатки.
Не ставлять, так.
Але якщо з картою побиту вже проблем немає, то з ем-обивателем можуть бути збій системи і статус втрачається, а довести, що ти перетнув кордон, в тебе ж немає печатки. Так, коли ти заїхав, ти вже не можеш. І тут дуже така, знаєш, складна процедура, довготривала, треба писати листи на кордон, на той перехід, через профілі зауфани, просити це підтвердити, просити відновити. Тому я маю надію, що система буде працювати, і зараз вона впроваджується поступово, не на всіх переходах ще працює.
По-моєму, на двох тільки, так?
Зараз мені відписуються мої підписники, своїм досвідом діляться, як вони ось зараз переходять кордон, то так, писали, що на деяких взагалі немає ніяких змін, так, а на деяких вже і фотографують, і відбитки.
Ну от автобусом їхали знайомі, то вже якраз брали біометричні дані.
Так, так.
Ну, мені здається, що в цьому випадку, якщо, наприклад, людина перетинала по ем-обивателю кордон і в неї не взяли біометричні дані, так, не відсканували нічого, то людині легше довести, що якщо втратився там цей зв'язок з ем-обивателем. Тобто немає фото, немає, скажімо так, не були проведені ці процедури, отже, людина в'їхала по ем-обивателю.
Ну, не знаю. <laughs>
Ну, це так, роздуми на, на тему.
Так, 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 так.
Хочу поговорити вже більш детально про легалізацію українців в Польщі, зокрема і економічних мігрантів, і воєнних мігрантів насамперед, тому що ми знаємо, що яка була історія з спецзаконом, так?
Угу. Так.
Тобто він пережив не один апдейт, і от один з останніх, коли були внесені зміни, президент Польщі Кароль Навроцький спочатку заветував ці зміни, потім додав свої, і цей закон уже був ухвалений, він почав діяти. І команда президента Кароля Навроцького, вона говорила про те, що статус Укр, власне, він продовжений до весни наступного року, двадцять шостого року, і все. Тобто, що його немає наміру далі продовжувати, там президент Польщі. Звісно, що багато українців сподіваються на те, що все ж таки він буде продовжений згідно з нормами Євросоюзу, тобто є рішення Брюсселя про те, що тимчасовий захист для українців, які приїхали через війну і російську агресію до ЄС, він діє до весни двадцять сьомого року, тобто ще тоді скільки, півтора року, так?
Так.
Як все ж таки, які існують зараз варіанти? Тобто, якщо не продовжить президент цей статус Укр вже з весни двадцять шостого року, що робити? І чи варто до цього готуватися вже зараз?
Моя думка, що варто готуватися вже вчора до цього було, тому що, знаєте, якщо зараз так взяти і спокійно подумати, то кожна новелізація закону, так, кожне це подовження, воно в Польщі проходить через такі потуги і нерви, що вже потім, знаєте, не хочеться ні того статусу, ні того емобивателю. Ну, бо кожне подовження в останній момент. І це дійсно дуже заважає спокійно жити, розвиватися і працювати.
А чому так? Це тільки в Польщі так, чи в інших країнах теж?
Ах. Мені здається, що тільки в Польщі.
Тобто щось, якісь фактори на це впливають?
Ну, от фактори, які трошечки заважають. То вибори президента, то вибори в парламент, я не знаю. От якось воно так.
Ну і українське питання стоїть, так.
Так, і українське питання стоїть не на першому місці, так. Але дякуємо за те, що все одно мають на нас час і приймають рішення, які дозволяють українцям перебувати в Польщі легально. Тому я б сказала так, готуватися вже давно потрібно було, і як би це не звучало, але потрібно визначатися. Що далі? Хтось говорить мені, треба жити сьогоднішнім днем, я з цим не погоджуюся, тому що максимально я вважаю, що треба жити ще й завтрашнім, і трошечки післязавтрашнім. Да?
Ні, ну, в Україні люди живуть сьогоднішнім, а ті, хто виїхав, все ж таки є можливість трошки думати, що буде завтра.
Так, ну бо перебування за кордоном, тобто в Євросоюзі, в Європі, воно все ж таки має бути за законом. І піклуватися хто про це має? З одного боку держава, вона надає законні підстави, а з іншого боку, у кожного громадянина України, воєнного мігранта, є вибір, що робити далі. І я теж розказую і пояснюю, який це може бути вибір. Тобто легалізація може бути традиційним способом, можна подавати на часового побиту карту на підставі роботи, господарської діяльності. Зараз дозволено українцям, як ніколи, відкривати господарську діяльність в Польщі за пільговими умовами. Ніколи такого не було.
Тобто це ще діє, да? Цього не забрали.
Це ще діє і буде діяти, поки діє устава про допомогу українцям.
Угу.
І на підставі відкриття ФОПу можна легалізуватися. Тобто не треба боятися відкривати ФОП, бо у нас, знаєте, є якісь страхи, що, Боже, ми як туди вступимо, як же потім звідти.
Ні, ну, в Україні легко відкрити, а кажуть, що важко закрити.
Так.
Ну, тому...
В Польщі немає такої проблеми. Можна не закривати, можна заморозити на якийсь час. І є така можливість, користуйтеся.
Карти тимчасового побиту, от ти кажеш, ну я чула про те, що зараз дуже складно, терміни не дотримуються, і дуже багато людей, можливо, через те, що дуже багато людей подало, що якби цей процес не такий простий, насправді.
Так.
Тобто люди то можуть подати документи, але коли ця карта буде, теж не зрозуміло, довготривале.
Він довготривалий.
І ще ж є така особливість, що, наприклад, коли люди переходили, маючи статус Укр, на карту тимчасового побиту, вони могли виїжджати там, в Україну, наприклад, бо у багатьох родин чоловіки, сини, брати на фронті, ну і дівчата, зрозуміло, так само, жінки.
Так.
І часто їздять, хтось поранений, треба якась допомога і так далі. Тому коли вже ти переходиш з тимчасової карти побиту на нову тимчасову карту побиту, ти не можеш виїжджати в цей час, я правильно розумію, поки цю карту роблять. І виходить, що це може бути і півроку, і більше.
Ну, наразі ні. Якщо у вас є карта побиту, і, е, яку ви вже отримали, і зараз ви будете подавати на нову карту, то попередня, вона по закону подовжена вважається до четвертого березня двадцять шостого року.
Угу. Тобто можна виїжджати, так?
І дає підстави для перетину кордону, але не подорожі по Євросоюзу, а саме як виїзд в Україну і повернення з України.
Тобто їздити з Польщі, там, я не знаю, кудись у Францію чи ще кудись вже неможливо, по подовженим ні.
По подовженим картам ні, по подовженим картам, подовженим ні, візам ні. Але так, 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 так.
Бо просто не впустять назад, так?
Хоча теж стикаюся дуже багато з такими коментарями, та ніхто не перевіряє, да ми там ніхто не дізнається.
Але це ризик, краще не ризикувати.
Це ризик, і в цю гру не потрібно грати, якщо ви дійсно хочете далі будувати своє життя в Польщі, вам потрібно потім буде подавати на П М Ж, і всі ваші виїзди і по Європі так само будуть перевірятися прикордонною службою. Як вони це роблять? Звісно, нам про це ніхто не розкаже докладно, бо ми зразу зможемо <laughs> якось зорієнтуватися, як це можна обійти. Ну, але ж, ну, є мобільні телефони, які зареєстровані на наші паспорти. Ну, є купівля квитків на паспорти. Ну, слухайте, геолокація, банківські картки, де ми розраховуємося за кордоном. Це все відслідковується.
Ну так, краще от радимо все ж таки не порушувати законодавство, дотримуватись його, тим більше, якщо ви на статусі або навіть статус тимчасового захисту, або маєте карту тимчасового побиту, дотримуватись законодавства країн Європейського Союзу.
Так.
Що стосується, тобто ти сказала карта тимчасового побиту, так? Які ще варіанти?
Карта тимчасового побиту.
Тобто кілька разів ця карта, і потім можна статус резидента, так?
Так, так.
Далі зі статусу резидента можна перейти на громадянство, так.
На громадянство, якщо є таке бажання, якщо немає.
Але там по громадянству, от я, наприклад, коли готувалась до ефіру, читала вже про ем, державний громадянський екзамен, так, от обговорюють його запровадження, і він, ну, просто кажуть, що буде дуже важкий, І навіть що польським громадянам, кажуть, його здати буде не просто, а тим більше українцям, бо там же і історія, не тільки мова, да, історія, культура і все.
Так, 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 так. Щодо,
Тобто це не буде у формі такої співбесіди, яка є зараз.
так, щодо отримання громадянства, ми чекаємо зміни. Тому що коли пан президент Кароль Навроцький заветував перший раз так, закон, то потім він подав свої зміни, і він хотів, щоб в цьому законі також було, був подовжений термін очікування, термін подачі так, на громадянство. Але ж в одному законі, ну, все змішувати якось, ну, нелогічно, тому вже в першу чергу в цьому законі було по подовження перебування українців в Польщі, але далі вже починається проект, обговорення цього проекту про отримання громадянства іноземцям в Польщі. Воно то логічно, звісно, що, ну, потрібно знати історію, культуру, потрібно знати мову. Чи потрібно подовжити термін отримання громадянства? Ну, я не беруся судити, звісно, що мають приймати рішення громадяни цієї держави. Так, і президент має приймати рішення, парламент, як надавати громадянство. Але треба все ж таки моніторити, як є в інших державах Євросоюзу. І я так думаю, що якщо вони приймуть ці десять років і екзамен С один, ну то так, менше буде українців, які захочуть подавати на громадянство. Вони будуть мати П М Ж, навіщо їм те громадянство?
Угу.
Ну, по великому рахунку, щоб голосувати, ну окей.
Ну, ну, я так розумію, що просто йдеться про те, що все ж таки українці, більшість, там вісімдесят-дев'яносто відсотків працюють, платять податки, тобто фактично є важливою активною частиною там суспільного, економічного життя країни. І, звісно, що хотілося б, можливо, десь впливати на якісь процеси і політичні також, бо виходить так, що люди працюють, але голосу не мають. Ну, от питання в цьому.
Але поляки чомусь цього бояться, я не розумію, чому насправді. Може закінчитися тим, тим, це моя особиста думка, що, ну, виїдуть в іншу країну, де більш лояльніші умови.
Ну так, тут це теж м, треба думати. Я, до речі, дивилась, от якраз така ремарочка про польсько-українські відносини і опитування Польського центру дослідження громадянської думки, воно свідчить, що п'ятдесят відсотків поляків вважає, що обсяг допомоги, яку їхня держава надає біженцям з України, є надмірною. І результати дослідження показують, що за останні півроку ставлення поляків до прийому українських біженців знову дещо погіршилось. Наприклад, навіть з там, тенденціями, яка спостерігалася з невеликими перервами з середини двадцять третього року. Тобто частка голосів на підтримку прийому біженців з України в Польщі є найнижчою, а голосів проти найвищою з часу, коли от, власне, цей центр почав ставити це питання респондентам, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року. Ти якось для себе це знаходиш відповіді, чому так? Це українці винні чи Чи хто винний?
Пропаганда, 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 дезінформація.
Пропаганда, дезінформація Росії, Росія, яка вкладає шалені кошти в це.
Так, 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 так. Це перший момент. Другий момент, на мою думку, багато помилок було зроблено, хоча хто я така, щоб судити, але, знову ж таки, моя особиста думка. Багато помилок було зроблено під час виборчих кампаній. Так, ну, звісно, що хотілося до себе привернути уваги, і я вважаю, що політики такого рівня, вони не мають говорити такі речі, які впливають потім на громадян, на суспільство і на відносини.
І на суспільну думку, так.
А було сказано багато таких речей неправдивих, тому що зараз вже починають це виправляти і надавати статистичні дані, що Україна в три рази більше дала, ніж отримала від Польщі фінансово.
Ні, ну говорять про те, що... Да. Так. Ну, просто кажуть про привілейоване, деякі політики привілейоване, так би мовити, да, в лапках, становище українців у Польщі.
Ну, конкретно ж не кажуть, що таке.
Ну, чесно, я, я з української громади, я не бачу цього привілейованого становища абсолютно.
Так. Я теж не бачу.
Я знаю, що люди, які працюють, вони з першого дня, коли тут пішли працювати. Багато хто не по своєму, там, скажімо так, профілю професійному, а і в магазини, і на якісь роботи такі без вищої освіти, хоча люди мають вищу освіту. Тому тут це таке питання, скажімо так, щегульне, <laughs> як кажуть, так, в Польщі. Хочу повернутися до питання легалізації. Багато зараз говоримо про, чекають українці на карту, така солодка назва «CUKR». Та?
Так.
Тобто, чи вона така солодка і є, і буде для українців? Що це за карта? Чим вона відрізняється від карти тимчасового побиту? Хто її може отримати?
Карта CUKR – це карта на три роки. Тобто вже зрозуміло, що е, не буде залежати від того, який дохід має українець, який буде подавати на цю карту, який там має там соціальний стан і так далі. Може отримати, але обов'язково повинен мати статус У К Р на день подачі, на, не, не, має, не повинен його втратити, цей статус, протягом року. І на четверте червня двадцять п'ятого року повинен мати цей статус. Ось такі три критерії, які вже опубліковані, вони мають виконуватися одночасно.
Угу.
І подача буде тільки в електронному вигляді, через профіль зауфаний, через платформу, яка ще не готова на сьогоднішній день.
Ще немає.
Так.
Тобто це з нового року вже, так? Ми так.
Маємо надію, що з нового року, бо е, хочуть, щоб до четвертого березня двадцять шостого року вже всі, хто кому належить і хто має бажання, міг податися на карту CUKR.
Тобто, ще раз, можуть податися зараз ті, у кого статус Укр, ні, ну, з, з Нового року, надіємось, ті, хто мав статус на яку дату?
Ну, зараз ще ніхто не може. <laughs> Так. Так. На четверте червня двадцять двадцять п'ятого року.
двадцять червень двадцять п'ятого, так? І все. Хто з четвертого червня двадцять п'ятого року приїхав, то вже не може, да? Виходить так? Бо просто я, я чому питаю? Тому що дуже багато ж зараз приїжджають. Ми бачимо, які атаки страшні, по вісімсот дронів тільки, да, якщо комбіновані атаки ще з ракетами, то просто шалена кількість зброї з неба, і руйнуються будинки, руйнуються оселі, соціальні структури, будівлі, так, тобто школи, дитячі садки і так далі.
Так, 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 так.
І люди просто навіть ті, які не виїжджали, зараз ухвалюють такі рішення просто виїжджати. Я просто подивилась, наприклад, що зробили з Костянтинівкою ось буквально на днях, то це другий Маріуполь, просто страшно. Людей майже немає. Тому куди ці люди їдуть? Хтось на Західну Україну, а хтось в Європу, хтось їде до Польщі саме.
Так, четверте червня двадцять п'ятого року останні зміни, які опубліковані вже на сайті гов крапка пе ел, щодо карти CUKR. Тобто на цей, до цього моменту повинна, повинен вже бути статус. Хто приїхав після четвертого, ну, то значить вже не підпадає. Але на сьогоднішній день, можливо, ще, ну, я впевнена, що ще будуть якісь зміни, інструкція чітка по списку документів, по процедурі, і ми вже більш детально будемо про це говорити. Ну, бо зараз нервувати на цю тему.
Ну, зараз так, зараз. Але треба готуватися до цього, готуватися.
Єдине, що підготуватися, да, отут в мене є кілька порад, перевірити свій профіль зауфаний, діткам з тринадцяти років так само, якщо немає профілю, то зробити профіль зауфаний, перевірити, чи ви подавали нові свої закордонні паспорти, якщо ви змінювали їх до уженду, тому що це обов'язково. Дітки мають здати відбитки пальців з шести років, теж звертайтеся до уженду, здавайте. Тобто ось це треба підготувати. Свідоцтво про народження, знову ж таки, ну бо коли ви будете, як батьки, подавати на карту CUKR, потім подавати своїх діток, то треба рідство довести і повинні бути свідоцтво про народження. А ми знаємо, що в Польщі всі документи українські мають бути перекладені у присяжного перекладача. Ось зробіть це спочатку, бо це ніколи не буде не лишнім. Підготуйтеся.
Тобто я так розумію, що українців, які на статусі Укр, варіантів то і не буде, особливо хто, наприклад, не, не може, на, згідно там, немає ФОП, немає там роботи такої постійної, на карту тимчасового захисту, то, тобто карта CUKR – це єдиний такий вихід, так, легалізації.
Так, значить, господарська діяльність, робота, або якщо в одного з членів родини є карта побиту, то можна приєднатися.
Так, якщо цього немає, то тоді карта CUKR.
Якщо цього немає, тоді карта CUKR, так.
Так, Олено, у нас ще пів, п'ять хвилиночок є. Бачите, хочу ще півгодини, але нема цього часу. вісімсот плюс.
Угу.
Я вже таку новину побачила, що з першого лютого двадцять шостого року ЗУС, тобто Заклад соціального страхування в Польщі, він буде перевіряти зайнятість українців і чи ходять діти до польської школи для виплати вісімсот плюс.
Чи ходять діти до польської школи, вже перевіряється. Уже цей період повністю виплата тільки для батьків, якщо дітки навчаються в польській школі, починаючи з зерувки. Тобто дітки мають бути в системі СІО.
Так.
Зараз дуже багато проблем з цим, тому що ЗУС направляє листи, їх треба обов'язково читати в кабінеті, що там написано, бо це триста плюс теж стосується, дітки мають навчатися в польській школі. І отримується лист, що ми не зна-, не знаходимо дитини в СІО, треба терміново йти до школи, брати підтвердження і протягом чотирнадцяти днів відповідати. Тобто те, що дітки ходять до польської школи, це все вже працює. А зайнятість ось ця е, заводова, так, про яку пишуть, е, це з нового періоду.
А зайнятість?
Чому з першого лютого? Тому що з першого лютого можна подавати заявки, тому заявки вже будуть подавати ті, хто працює. І дітки вчаться в школі.
Але тут, але є проблема, що багато українців працюють там від часу до часу, бо ці умови оджалу, так, наприклад, так, смітювка, тобто вона е, передбачена на якийсь проєкт.
Угу. Угу.
Тобто людина зробила проєкт, їй е, згідно з цією умовою заплатили, тобто це легально все.
Угу.
Далі людина, наприклад, чекає наступного проєкту і там кілька місяців не працює. Тобто виходить, що в цій, там, де буде ця перерва, людина не буде отримувати родина, так? вісімсот плюс. Як це буде? Є якісь прописані речі щодо цього?
Ну ось так звана активність заводова, так? Що основне? Це мають бути сплачені складки ЗУС. Можна їх сплачувати самостійно.
Тобто в період, поки ти не е, працюєш, там ця угода в тебе закінчилась?
Ну, там буде даватися місяць, так, щоб ви могли там, змінити роботу чи, там, не знаю, підписати якусь умову на новий проєкт. Так само активність заводова це теж стосується тих, хто є на урлопі материнському, тобто вони не працюють, але отримують, так?
Декретна відпустка, так.
Декретна відпустка, або можна бути зареєстрованим в уженді праці як особа безробітна, це теж якби активність заводова. Тобто, ну, варіанти є. Відразу скажу, що не стосується активності заводових для батьків, чиї дітки мають польське громадянство
Угу.
і мають польську інвалідність.
Ну, тобто доведено, да, в Польщі доведено.
Так, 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 так.
Ще буквально коротко попрошу вісімсот плюс для українських дітей, які закінчили школу в Польщі, але не досягли вісімнадцятирічного віку.
вісімнадцятирічного віку.
Тобто це раніше не було, так? От буквально цей рік не платилося вісімсот плюс, зараз є?
Воно не те, що не платилося, платилося, якщо дитина далі пішла навчатися і є в цій системі СІО. Тобто закінчили школу, зареєструвалися якби як абсолвент польського вищого навчального закладу чи поліціальної школи. Ось, і є в цій системі СІО, до вісімнадцяти років можна отримувати вісімсот плюс.
Тобто це треба якось доводити, подавати якісь дані, так?
Так, звісно, якщо дитина закінчила школу польську і пішла далі навчатися, то вона прийнята вже до навчання,
Угу. А якщо вона не пішла навчатися, а чекає там вступу до університету?
значить подавати тоді, коли є в системі СІО.
Подавати. Дякую, Олено. На сам кінець, хвилинка до завершення. Як завжди, твої побажання всім, хто нас слухає, хто дивиться, це насамперед українці, воєнні мігранти. От кілька слів від тебе
Я хочу побажати спокою, побажати не робити хаотичних дій. Спокійненько сісти, подумати. Подумати про легалізацію не тільки свою, а й всієї родини. Вона може бути різна, це нормально. Але чітко зрозуміти, на яких підставах можна залишатися в Польщі, і далі вже планувати своє життя. Хтось може виїхати далі, хтось може повернутися до України. Але варто розраховувати завжди на себе, на свої знання, на свій досвід.
насамперед, так. І я думаю, що, мабуть, прийшов час для українців, які виїхали, воєнних мігрантів, все ж таки планувати життя, бо від цього залежить життя і людей, і родин їхніх, так, насамперед дітей.
Так.
Олена Дехтяр, експертка з питань легалізації, засновниця благодійного фонду «Дім там, де ти», була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі». Ми говорили про нові правила легалізації для українських воєнних мігрантів у Польщі. Нагадаю, що запис цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України, в нашому Ютубі, а також шукайте нас у соцмережах. З вами була Світлана Мялик. Почуємось.